Отак то, такий холод. Дід мене рішив до лісу завести. А тут воно кущі і стоїть така здання. Ох, холод, зима. Та будь-яку пору року стоїть. Так, він тудою пішов. А мені можна ці тропиночки. А листя стільки тут лежить. Оце я замітила, що листя лежить. Оце, щоб усе мені його до хати. Ай, у мій огород. Яка красота, га? Скільки пропадає добра. Так. О, о, Боже, поможи мені. Я її так боюся здалеку даже. Ну, якось, коли вже заходила, казала, більше не піду. А тут іще піду разочок. Разочок піду. Дід хоче мене здихатися, чи що це він хоче? Запросив мене, каже, пішли, я тобі покажу. Місто. О, тут уже все сипеться. Зараз на голову щось як упаде. Отак ось його. Строїли, строїли, а кирпичу стільки. Ой-ой-ой. Стільки сюди грошей убухкали, а? Стільки ж сюди грошей убухкали. Так, такі надписи мене не встраюють. Що це вони пишуть таке страшне?
То не знімай.
Ще й дід бурчить ходить. І, та ні, дід.
Що?
Я сюди, мабуть, не. Та ні, мені страшно.
Давай руку. Отако.
Як це руку?
І ногу.
Та ні, ні, дід.
Та телефона заховай.
Ай, щас заховаю. Ох, так і переступила, Боже, а назад я. Мабуть, я тут і остануся. І що тут я бачу? Потолок бетонний. Бетонний потолок, а кирпичів, а кирпичів. Скільки тут можна будинків построїти з цього кирпича? Га? Ай, дира, чорна, чорна дира. На голову тут не впаде. Ну тут хоч ідемо, хоч зверху бетонні плити, видно, що нічого не впаде. Що ж ти там хочеш побачити?
Тут ще дров можна насобирати, на розпал.
Будемо гріти, запалим костер, як буде холодно, бо на дворі так холодно.
Е.
Запалимо костер і будемо грітися.
Ось тут порозбивали, порозпадали.
Ага. Отак воно виглядає.
Де воно ще доска якась лежала.
Що там дід мені диви та диви. Ой! Кругом усе побито, га? Наче тоді краще було, як я була. А тут такі дири вже поробили. Оце вам і заброшка. Стільки ж сюди грошей таскали, Боже. Ти не представляєш, дід, скільки тут грошей.
Представляю. Де ще, ще дров можна, а то да, там підвал лежить.
А це вже підвал? То там хтось був чи ж?
А там вверху де.
А тут щоб.
Та там листя піде.
Ні, я не був.
<laughs> Аж до, до верху немає плит.
Не трогайте хоч мене. <laughs> Щас і пхнеш мене сюди. Я боюся підходить близько. Ти чо, дід, лякаєш мене? От який дід. Хоче мене злякати.
Що далі? Далі.
Я все ж йду далі.
Та там нема нічого вже такого.
Як це нема? Тут такі кімнати. Ти як построїш, стільки хатів можна настроїти з цього кирпичу.
Ну, уголки тільки навидиратися.
Ай-яй-яй. Угробили стільки грошей, мені жалко. Це ж тут малося якийсь центр медичний будь.
А мені теж жалко, я й не роддом, на що ти таке відео.
А, це мені тут не страшно, бо зверху плити лежать, не впадуть. Ай-яй-яй-яй-яй. Де наша не пропадала? А чого воно таке подзьобане оцего?
Тут.
Оце.
Кирпич посипався.
Та де десь вода протікала.
Не знаю.
Ну, так би саме в сухому воно не подзьобалося.
Може, або, або кирпич такий, або вода така.
Десь вода текла по стіні. По стіні текла. Та й вода. О, тут уже і вихід є, ось ще запасний.
Крича жива там. То хіба і тут один.
Да, запасний вихід.
Воно ще.
Там високо. А звідси можна злізти ще по-хорошому. Тут не так високо. А заростає все. Лісом, бач, ліс усе поглинає. Усе воно піде. Що в ліс, що в землю. Де воно дінеться? І стоїть. А щоб хтось за нього відповідав, та хто? Ха. Ніхто за нього й не відповідав. Ох, тут вже сквозняк якийсь там уже навскрізь, навскрізь.
Тут вікон нема.
Сюди ракета не попадала? Бо наче після погрому якогось.
Куди пішов?
Так, тут ось ще один вихід є. Пови.
Вікно.
Куди пішла, одну дід, куди пішла. Щас утічу від тебе. Отак усього. Отак усього.
Там зразу да.
Оце, оце то лабіринти. Так, я дивлюся, може тут де комнату може зробити собі.
Ти зроби.
<laughs> Дивись, скільки тут. Ой.
Ага, добре.
І дід ходить чай.
Іди.
За мною, куди я, туди й дід.
Я та екскурсію вивів.
На екскурсію, каже, привів. Ну-ну. Так, це ще одне крило, одне пройшли, і тут таке ж саме.
Тут похлеще.
Тут похлеще, дід каже, він уже тут. <laughs> А чого він сюди ходив? Він оце ж десь і ходить, я не знаю, де він ходить.
То я його строю, йому.
Ти строїв його?
А що? Щоб забула?
Не пам'ятаю.
Оте крило, да.
А, та дід ще тут учасник, ах ти, співучасник цього діла.
То моє крило ще ціле. Там, де я, ну да, де я строю.
А, дід, через те він тут знає всі виходи і вход.
А де мастера строїли, там вже поваляло.
Да, там ще дід, де дідка я строю, то там ще стоїть. А там, де мастера то строять, і вони ж мастера такі є, що швидко вміють. Вони знають, як його бігом, бігом, бігом. А дід старається бере, щоб було ще й красиво і крепко. А вони би бистрому роблять. Так же ж і, да, так же ці, ці фокуси знає. Но він на такі не, не йде на провокації.
Та там ціленько стоїть.
На провокації дід не йде.
Геть нічого не впало, а тут, тут плити єлі держаться, нема розмірів не передуй і плити.
Він як робить, то вже робить. І каже, плити єлі держаться. Він мене заспокоїв, так. Дід мене заспокоїв. Каже, єлі держаться. І каже, пішли. Ну це що, покушення тут готовиться на мене, чи що? Ужас. Жахи. Ох, та ще й сирена гуде. Якраз заховалися ми, знайшли куди ховатися. Посипеться все. Нахрен. Куди він мене тягне? М.
Дивись, скільки дров, йохана.
Яких дров?
Тут подивися.
А ну.
Дивись, що позабирать, бо погниє, а це ж топить можна його.
А як це воно криша впала?
Та диви. <laughs> Я ж ті кажу, що плити так лежали, що геть і прошурхнуло.
Йо-майо. А як же ж туди залізти? А як же ж туди залізти?
Куди?
О, по ті дрова да.
Туди? А через підвал.
Та ну, ти хай знаєш, де й вход і виход тут.
А як же? Та тут ходів баба моя.
Боже, десь, це ж падало зверху все.
Ну да.
Мать моя же ж. Геть і криша вже впала. І плити попадали воно. Ну, що ж це ж, це ж якийсь бандитізм.
Скоро й ці впадуть, ось, бо прогнуло.
Це ж диверсія якась. Боже, так строїть, строїть, стільки грошей бухкать.
Та стільки бабла пішло сюди.
І що зробили, га?
Ужас.
І все. Уже тих і немає. Ти на пенсію пішли, а ти вже помирали. <laughs> Нема з кого й питатися вже, все.
Та скрутив питав.
Все вже.
На війну спишуть.
На війну спишуть і все. Да, дід, спишуть, що на війну та й все. Ай-яй-яй-яй-яй, що робиться в цьому світі?
Де йде?
Воно, воно що? Було б красиве, таке здання було б.
Воно.
Та на всю область би було б таке. Стільки ж це років пройшло, років тридцять, мабуть, чи більше. Та куди ти мене, я вже далі боюся.
Та не бійся, потихай.
Та подивися, воно що робиться вже на е, ці плити лежать вже на голові.
Бач, прогнулася.
Гі!
Ось я.
Дід, вони з часу падуть одного.
Диви, зівай.
Прогнулися, каже, він мене е, по... да, повіз, повів туди, де вже все прогнулося, де вже.
Де стільки рухнуло.
Оце обруха, а. Боже, вся криша тут. Ой-ой-ой, що тут робиться? Да. Діта, можна я вийду отсюда?
То сюди йди.
Я хочу піти звідси.
Сюди не йди, йди сюди.
Я хочу піти отсюда, аж поки що на мене нічого не впало. Боже ти мій милости.
Баба, стільки вийшло десь тут.
Не хочу я вже нічого.
Диви.
Я хочу вийти звідси.
Ай,
По-людському і по-хорошому своїми ногами. Хай Бог милує.
я звідси хоч на возити, що потепліє, підсохне, а ось.
Який керамзит? Де ти його бачив? А, оце, то він з мусором, чи ні?
А там є хороша. Я знаю таку на другий етаж.
Да, то ти його керамзит, Боже. Тут, да, диви, можна насобирати, що хочеш ще. Кому треба стройка, то може ще попользуватися.
Ну да.
Тільки ж обережно, бо вже все руш, рушиться. А ті гудуть, а ті гудуть сирени воно. Що робиться, га?
А це бачиш, що робить?
Та бачу, мама дорога, я хоч би не приснилося вночі.
А ось це крило, де я строю, ось одне кінчої ось сюди.
А, а це дідова робота.
За весною наша бригада. Тут тільки, тут тільки перестінки поламали.
А це ось крило, каже, дід строїв, стоїть. Ну, поламали, да.
О, а так стіни ще стоять, тут
Стоять стіни, бо тут ще криша, мабуть, держиться.
криша і потолок стоїть. Криші нема.
Так підожди, де ж виход?
Тут криші вже давно немає.
Немає криші, тут, тут, тут ці стоять.
Так.
Е, Ну, плити, плити тут держаться ще.
Диви. То время стоїть усе, все ціле фактично.
Ай. Так де ж тут виход? Куди ти мене?
Виходу нема, все, зайшла, до вийти не вийти.
Дід, ти що?
Сюди йди, там де.
Та куди ж ти мене завів?
Сюди йди.
Йо-майо, йошкін кот, йок макарьок, куди ти мене завів?
Може на другий етаж піде?
Я забулася, де виход, вихід у мене.
Може ще на другий.
Оце вихід чи ні?
І тут можна вийти, ну тут високо скочиш, то я теж зніму.
Високо. Ні, скакати я не буду.
Я тебе жду.
Точно, що скакати не буду. Я не- <laughs> ще боюся й розсипатися. Ай. Так, ну ладно, в такі міста краще не ходить, дід. Ти мені посовітував такий совітник. Трешак такий знайшов. Да. Ох, так, ну тут виход. Так, удачі нам. Все, пока, до свидання.
Я мама.
Щас, дід, підожди, вловиш мене. Щас я йду. Щас.